На Немишлянській філії харківських теплових мереж тривають дві масштабні перекладки тепломагістралей. Одна з них загальною протяжністю близько півтора кілометри, діаметром шістсот міліметрів, перемичка між двома джерелами теплопостачання. Важлива резервна артерія, яка була введена в експлуатацію наприкінці сімдесятих років минулого сторіччя. За словами начальника філії Олега Левченкова, за три останні роки дві нитки магістралі сукупно вже дали більше десяти дефектів і в опалювальний період, і під час гідровипробувань. Додала проблем війна, а також складний ландшафт і магістральні камери, які теж вирішили реконструювати капітально.
Дуже багато дефектів було останні три роки і на одній, і на другій магістралі. І потрібно було закінчити реконструкцію ту, яку почали ще чотири та п'ять років поспіль. Тому зараз закінчуємо цю реконструкцію магістралі.
Одночасно працюють по внутрішньоквартальним мережам. Всього, за словами Олега Левченкова, запланували десять адрес під заміну центрального опалення і гарячої води, десь півтора кілометри. Наразі закінчують восьму із запланованих перекладок. Її почали ще взимку. По снігу замінили найбільш проблемну ділянку. При цьому лише з короткочасним відключенням теплопостачання на переврізку. Ще двадцять метрів замінили навесні. І нарешті останні сімдесят два метри дотягли до підвалу.
На цій ділянці ми почали ще в опалювальний період перекладку, і тоді у нас порядка ста п'ятдесяти метрів ми переклали, і тільки закінчився опалювальний сезон, ми почали далі перекладку. І через місяць ми завершимо перекладку всієї ділянки в цьому кварталі.
Підготовка до зими центральних теплових пунктів теж має свої особливості. На одному відремонтували старі насоси і вже закінчують монтаж. Це власними силами, щоб заощадити кошти підприємству і покращити якість послуги. Після ремонту в цеху харківських теплових мереж насоси працюють як годинник, тихо і ефективно. Крім того, замінили всю запірну арматуру, а там, де ремонт уже неможливий, встановили нове обладнання.
Були скарги по ряду мікрорайонів, провели аналіз, надали заявку, нам видали насоси, насоси Німеччини, віловські. От. Зараз ми їх зараз встановлюємо господарським способом.
Негода Немишлянську філію помилувала. Дерев впало небагато, тому ще й встигли допомогти колегам з постраждалої Новобаварської філії. Загалом, як кажуть, працюють під девізом жорсткої економії, особливо часу. Роботи багато і треба максимально наростити запас міцності до зими. Вона останні три роки легкою для Харкова ще не була.